У вас теж присутнє відчуття, що дні летять один за одним. Вихідні проходять, так як у батьків колись було. Прибирання, готування, стірка, домашні хатні справи. А пам'ятаєте дитинство? Здавалося, літа не дочекаєшся. А коли воно приходило, мало смак безкінечності. Дні тривали довго, наповнені пригодами, сміхом, безтурботністю, розбитими колінами. І я зрозуміла, тоді ми жили насичено. Кожен день він був особливим. А зараз ми перетворили наше доросле життя на рутину. І от, я готова це змінювати. Створила дошку візуалізації, щоб мої цілі і бажання завжди були перед очима. Як пише Джеймс Клір у книзі «Атомні звички», зробіть це очевидним. Те, що залишається непомітним, легко ігнорується. Мій перший пункт – спробувати щось нове. І коханий, постійно спотикаючись об мою дошку, вирішив випередити мене і зробити мені подарунок до дня народження. Тож, ми вирушили в тир. Підписали папери, що тир ні за що не несе відповідальність, і погнали.
This knuckle goes just like that. And it'll lock back when you're all out. Are you familiar? Very good. Aim at the other one. Awesome. Very good. One round in there just to get you used to it, and then after that we'll give you more. Yep. And then pull back and let go on the top. It's yeah, just give it like a there you go. No worries. Very good. Finger off the trigger. There we go. So yeah, no worries. So when this happens, instead of being able to go like this, watch me.
Скажу чесно, після першого вистрілу я хотіла покинути. Бо це гучно, страшно, та ще й віддача в руку прилетіла.
Very good shot. Very good.
В порівнянні з Вовою я наважувалася просто на кожен вистріл. Якщо він вистрілив свої 50 патронів буквально там за 5 хвилин, я потратила на це хвилин 25.
There you go. Nice. Good.
Tires or what?
Pardon?
Rubber.
Oh, yeah, tire.
Це було так класно, коротше, дуже красно. Класно. <laughs> Прикольно, бо я запутаюсь вічно. Коротше, це було дуже класно, одним словом. Я, правда, після першого разу вообще злякалася і така: я не хочу стріляти, я не хочу стріляти. Хоча перший раз я нормально попала, а всі остальні, ну, почала так мазати. О, а після того, ну, вже, типу, коли мені другий раз чи третій раз поміняли, як воно називається? Там, де ці
Зарядили магазин.
зарядили магазин мені, да, то я вже так почала нормально попадати. О, але єдине, що мені так страшно було, що я майже кожного разу очі закривала. <laughs> Ладно, круто. Да, тобі.
50 выстрелов мало.
50 мало? У <laughs> мене так ручка оцього кольта устала, що...
От Глока.
Глока? Глока?
Да, хотя Глок был.
А, да, от глока.
Глок 45-й.
У мене вже так рука устала, що я вже така, мені 50 багато, він такий, ще 6. О, але я останнє прям так старалася, думаю, я така вже сперлася, думаю, все, типу, я сперлася, буду, типу, себе уверенно чувствовать. І я, по-моєму, теж всередину попала, но я не уверена, бо я в очках так поганенько бачила. От.
Подивимось.
Прикольно. Да, ну ти вообще молодець.
Защитник.
Ну ти за 5 минут отстрілявся і все, я така, <laughs> типа, а я? <laughs> А я там яйцем, ну. <laughs> Клас. Ні, дуже круто. Але чесно. Я ж кажу, моя перша реакція була така, типу, і це люди стріляють, як вони стріляють, на що це взагалі таке, на що воно мені треба? <laughs> А вже як виходиш, такий, блін, я змогла, клас. Я повторяла.
Кольт йде на 45-му калібрі, а ти стріляла з Глока на 45-му.
Вибрала прям, що мені хотілося.
Слухала.
<laughs> Ну, я слухала просто, що ти кажеш, типу, поліція штатів такого стріляє.
Обома ушами.
Я така думаю, в цілому, думаю, там 45 мм, 41, що там сильну роль грає? Ага, грає.
45 не миллиметров.
Не міліметрів? А що?
Не миллиметров.
Це точка 45 дюйма.
А, дюйма. А я думала, це міліметри.
Це півдюймовий, трошки менше.
Понял.
Ну це було ще правильно.
Ну да. Ну я попадала все одно.
Ну, молодець.
Я прям... У мене там решето получилось. <laughs> Але він такий, він, по-моєму, потім в телефоні висів, да?
Я не бачу.
Вот, ну мені здається, він такий мене хвалив, я така, ну стрілять, а потім він хвалить мене перестав, така, ну я попадаю там чи ні, хто мені буде казати? <laughs> Все, ми вже приїхали додому, я довольно щаслива. І оце, знаєте, коли через тебе пройшло купа різних емоцій, і ти такий просто вижатий, як лимончик. Оце я зараз <laughs> вижата, як лимончик. Але ми приїхали, я почепила ці цілі біля своєї дошки візуалізації. І це просто такий кайф, коли ти дивишся на цю дошку і бачиш, що деякі вже цілі почали здійснюватися, і що ти їх реалізуєш, що ти їх не відкладаєш на потім. Ага, я просто сьогодні у мене емоції переповнюють, вони десь аж отут, навіть не тут, а отут. <laughs> Це неймовірно класне відчуття. Просто бажаю кожному таке.